Друзі, всім привіт! З вами Шевченко Маша і ви на каналі Ще не вдома. Ще досі знаходимося уже, бачите, в сонячному, бачите, яке сонце сьогодні, в сонячному Дананзі. І розпочався у нас різдвяний тиждень. Не знаю, наскільки це відчутно по святковому настрою, але відчутно по тому, що у дитини в садочку канікули. Да? Канікули в садочку.
Да.
<laughs> От, ми зараз...
Мама, мама, да лалінка.
Да. Сьогодні ми їдемо на майстер-клас по виготовленню ялинки. Собі додому зробимо такий невеличкий букетик в чашечці. З дитиною їдемо. І ще мож... їдемо зараз в магазин за продуктами, хочемо щось купити на святковий стіл. Не знаю, наскільки це він буде святковий, але загалом у нас всі продукти закінчились.
Мама, лалінка.
Тому, да, ялинку обов'язково. Тому ми їдемо зараз в супермаркет за закупами і запрошую вас з собою, покажу, що там продають і які ціни. Ну що, взяли каву і ось дивіться, у нас тут садочок такий є, бачите, дітки гуляються. У них нема канікул, бо це в'єтнамський садочок, а наші ось тут катаються, тому що у нас канікули. <laughs> Погода сьогодні гарна. Викликали собі таксі їхати до супермаркета, гіпермаркета. Їхати приблизно чотири кілометри, і таксі коштує, увага, вісімдесят гривень. Як вам такі ціни? <laughs> Так, зараз поїдемо, скупимось. Вчора познайомилася з одною е, дівчиною, з сином, вони були в ігровій українці. Коротше, може, запросимо їх в гості на Різдво, щоб не самим святкувати, а то вже е, це надоїло самим. Може, якась компанія буде, тим більше малі одного віку граються, то, може, і запросимо їх завтра до себе в гості. А ще замовила е, цей у прибирання на завтра. Е, такий є сервіс, е, порадили українці. Я, до речі, про нього не знала. Якщо що, вам буде також цікаво і корисно, тому що він працює не тільки у В'єтнамі, а по всій Азії. Ось тут прикріплю значок і як він називається. Можете замовляти. І е, прибирання обійшлося в триста п'ятдесят тисяч донг. Це двокімнатна квартира. Загалом там можна будь-яке прибирання, навіть якісь там і няні, і все це такий додаток сервісів різних. Їдемо в таксі, викликали через застосунок InDrive, там дешевше, ніж в Грабі, якщо що, але потрібно готівкою розраховуватись. І дивіться, яка камера у водія, новшество. Бачите, дзеркало заднього виду, воно в нього переднього, бо там камера дивиться вперед, якщо вам видно, звичайно.
Я не бачу і діла.
Отака нова машина, VinFast називається. Тут багато таких їздить, такі вони прикольні. Чи приїхали ми в супермаркет, а тут, бачите, ще такі е, ігрові автомати є, така ціла комната величезна, можна ще погратись. Потім є якісь перекуси, тут кафешка, можна перекусити, і там вхід, ось такий паркінг є великий, ну, скажімо, невеликий такий маленький паркінг, можна запаркуватися, але ми на таксі, Тому зараз будемо йти скуплятися. Так, зайшли ми, коротше, скуплятися. Дуже великий вибір. Тут можна і рушники купити, і коврики, і одіяла, і подушки, що, власне кажучи, ми робили, навіть одяг якийсь, ну, типу, як Ашан у нас таке щось велике, воно освіжувачі повітря, вентилятори, чайники, навіть посуд якийсь можна купити, чемодани і так далі. Ми зараз підемо і будемо, бо ми саме їсти хотіли купити, нам такі якісь речі побутові не потрібні, тому ми зараз пройдемо цей відділ. Дивіться, сковорідочки різні. Коротше, дуже великий вибір всього. От, а мені треба було фольгу ще купити, а тут по дві штуки. І такі є, можна запікати. Так, хотіли купити штопора, дивіться, є ось такі по сто п'ятдесят п'ять тисяч, по сімдесят дев'ять. Можна за сімдесят дев'ять тисяч купити, це десь приблизно три долара. Да? Ну тут більш інших і нема, може в іншому місці десь будуть, але поки що не, ну, я не бачу тут інших. Зайшли в найцікавіший відділ, дивіться, Майот Шандон, два мільйони двісті тисяч коштує. Ще якісь такі, що у нас тут, це непонятно. Якесь на Новий рік треба шампанського купити. Дон Роман, Шандон, Брют Шандон, сімсот тридцять тисяч, Австралія написано. Ну це такі прикольні. Так що у нас тут ще є? Вина, вина, ріслінг можна купити, один ріслінг. Оце я люблю таке, зараз візьмемо собі. Є отакий відділ з готовою жареною курочкою. Да, з таким м'язком. Добре. І такі сири іно-, іноземного походження. Бачите, тут купа-купа всього, ну ціни такі. І хамон за двісті п'ять можна купити тисяч. І ось цілу ножку можна купити. Синочок все. Так, тут ми переходимо до м'яса. Тут ось такий відділ м'яса цілий, бачите, можна вибрати собі м'ясо. Зараз скажу вам по ціні, що тут, тут свинина, телятина. Так, нам треба якесь запекти м'ясо взяти, да? Ось уже маринована якась куриця, бачите? Ось такий вже прям готовий набір на суп. Все можна купити на суп. Ось якісь котлети вже навіть поготовлені. Тут замариноване все, ну таке не дуже привабливе на вигляд. Так, відділ з курочкою, філе сімдесят дві тисячі дон коштує. Ось такі бедра також сімдесят дві тисячі дон. І ми візьмемо собі якісь такі запекти, бо ми минулий раз взяли, а воно щось зовсім не то. Треба вибирати. Ось таку ножку, напевно, що це якісь аж бройлери чи щось таке, бачите, тридцять одна тисяча дон. Мабуть, таку візьмемо. Одну ножку запечемо собі за тридцять тисяч дон і рибу обов'язково. Так, відділ із сирами. Дивіться, в принципі, ця корівка по всьому світу продається. Тут уже навіть різновидів купа-купа, купейша купа. А тут ці...
<laughs> А тут м'ясо, бачите, такі прям салтісони продаються. Ну, коротше, такі прикольні м'ясинки. Можна взяти якусь, бо ми один раз взяли, ну таке сильно жирне вийшло. Так, тут можна сирок взяти, брі он якийсь на піцу, якийсь камамбер, моцарелла, Філадельфія. Теж ця Філадельфія по всьому світу продається, де ми не їздили, скрізь є. Фета, в принципі, ось із пліснявою якісь сирочки. Коротше, можна вибрати все, що ви тільки хочете. Ось цей крем-чіз ми любимо, моцарела і сири різні. Так, дивіться, люди, тут помідори, до речі, дуже смачні. Ну, не прям щоб дуже, але дивіться, які червоні, таких в Таїланді взагалі немає. І вони пахнуть, як на справжні помідори. Прям наче з городу, знаєте, коли е, восени такі свіженькі помідорчики, і тут прям мені подобаються такі, геть пахнуть класно. І капуста молода, ми вчора купували, теж прикольно. п'ятдесят гривень кілограм, здається. І синенька капуста, дивіться, баклажанчики. Може, до речі, взяти пару баклажанів. Вони якісь такі незвичні, дуже тоненькі, я такі не, не звикла. Ага, і капуста синенька є. Кукурузка є, дивіться, тридцять вісім тисяч донг коштує. Так, виногради, дивіться, хочу взяти якийсь смачний. Я знаю, що оцей смачний, ми завжди його беремо, але він уже як ніби й піднабрид. Дивіться, по сто п'ять тисяч донг, ось цей величезний шайн мускат оцей, да? Є потім якийсь інший за сто п'ятдесят дев'ять, може і його взяти, або можна ще такий коричневий, чи це по сто п'ятдесят дев'ять тисяч донг, такий ще спробую взяти. Ось. І, і такий, може, також візьмемо, да? Яблучка є, дивіться, по шістдесят шість тисяч донг і по п'ятдесят дев'ять тисяч донг. Ось такі грушки маленькі. Кокосики продаються, можна одразу взяти, попити з трубочками такі маленькі, по двадцять дві і по вісімнадцять маленькі. Так, а ми вже нібито як скупилися, що нам ще треба купити. І тут ми зайшли у відділ з рибою і морепродуктами, також можна свіженьку купити. Ось плавають осетри. Оце б цікаво ікри з нього спробувати, да? Да, він щось там це. Потім тут також всякі ракушки, устриці і так далі. І дивіться, різна риба. Ось сто тридцять дев'ять тисяч донг така. <clears throat> Ось цей осетр, як, я думаю, що це осетр, двісті десять тисяч донг. Тут уже така без голови є. Є отака, ми брали в Таїланді таку, ось тут один кілограм шістдесят тисяч донг. І ось така на сома схожа, сорок п'ять тисяч донг. А ми шукаємо червону рибу, і зараз я піду її і знайду. А тут уже всякі сушені такі, дивіться. Чесно кажучи, я навіть не пробувала. Ось, бачите, різні-різні такі корюшка, наче такі анчоусики, все-все-все таке позапечатувано. Ну, до пива можна взяти, але ми ще ні разу не брали, я по смаку не можу вам сказати навіть. Краби.
Так, тут продаються невеличкі краби і по триста сімдесят дев'ять тисяч дон. А по тут по чотириста двадцять дев'ять чуть більші. Ось крабики. І тут ось такі вже великі по вісімсот п'ятдесят шість. Тут уже якісь такі. Так, нам треба червону рибу знайти. Йди сюди. А тут уже голови від червоної риби продаються. Тут ось така тюлечка, дивіться, за сто тридцять дев'ять. Я навіть не знаю, що це таке. О, а це типа схоже на скумбрію, але воно, чи це тунець, п'ятдесят дев'ять тисяч дон. А тут ще така жива риба, бачите, плаває. Коротше, а це на карасиків схоже, дев'яносто п'ять тисяч дон коштує. Ну, доволі таки цікава риба і більший вибір. А тут дивіться, яка довжелезна, вісімдесят п'ять тисяч дон. Тут уже такі стейки. Ну, ми брали, вона така трошки вонюченька, ця риба вийшла. Да, тут креветочки манюсінькі дуже. Якась змія, чи це вугор, чи що. Типу на... схоже на рапани, це на тюльку, зразу філе. О, і жаби, дивіться, жаби. Скільки в нас коштують жаби? сто дев'ятнадцять тисяч дон. Якщо хочете до новорічного столу жабку взяти, це жаба, синок, то можна взяти ось такі каси, ось тут, бачите.
Жаби. Я не бачу жаби.
Ось зараз будуть нам все пробивати, а ми пішли шукати айскрім, бо не можемо встояти. О, а там масаж роблять, бачите, в супермаркеті одразу масаж роблять, тому можна і помасажуватися, і водичку ось попити, мабуть, свіжу. Пішли подивимося айскрім, якщо ти хочеш. десять тисяч донг купили дитині морозиво таке в супермаркеті. А тут ще ось дивіться, баньбао по дев'ятнадцять і по п'ятнадцять тисяч дон. Є там з м'ясом, я так розумію, ось такі сніданочки, рис, сосиска, яєчко. Ми один раз тут снідали, брали отаке баньбао. Тут кукурузку можна купити, дивіться, potatoes, це солодка картошка, я так розумію. Дивіться, варені яйця, дуже популярно варені яйця, не звичайні, звичайні також, а це ці перепелині. Потім ось такий суп з лапшою, є такий з креветкою, бачите, там все. Яйця, лапша, зелень, креветки, доволі таки великий вибір. І тут так само. І тут так само, дивіться, навіть мені дядя каже, що підіть, підзніміть, що у нас тут є. Є ось така курочка, є такі овочі, і є ось банмі, я, до речі, брала, але тоді в них не було м'яса, просто з яйцем. Ось п'ятнадцять, двадцять два і двадцять п'ять тисяч донг. п'ятнадцять це з яйцем, двадцять п'ять з м'ясом і двадцять два це я вже щас вам не скажу. Можуть розігрівати. Ну і напої, якщо хочете, ось такі можна взяти. Тобто в супермаркеті і навіть пиво можна взяти, все, що хочеш. Так що можна скупитися і прийти і тут <laughs> поїсти. Коротше, дитина взяла морозиво собі з дуріаном, і воно не смачне. Каже, давайте кукурузку. Взяли кукурузку одинадцять тисяч донг. Ну, взагалі смішно. Загалом морозиво з дуріаном. Тут не намальовано, що це з дуріаном, але по запаху і першому привкусу видно, що це з дуріаном. І ще Такий специфічний запах. І кукурудзку ми взяли ще одну. Їмо, каже, що смачно. І он ціла сумка в нас вийшла скупитися на два з половиною мільйони. Все. Закупи закінчені, будемо їхати додому. Тим часом ми прийшли на майстер-клас із виготовлення ось таких чудових буде ялинок в таких чашечках із такими красивими іграшками. Ось так кафешка виглядає, дивіться, як гарно. Зараз зробимо собі красоту тут. Давай ножнички візьмемо. Тако. Раз. Два. От, і будемо вставляти. У нас такий тут є е, ось <laughs> чашечка така гарна, да? І ми сюди вставляємо. Давай. А може з іншого? А, ну давай вставляй. Ти, ти десь з цього боку ми ще не вставили, давай. І красота в нас буде. Дивіться, що в нас виходить, яка ялиночка прикольна. Вау, супер бомба. Дивіться, яка. Зараз як поставимо вдома, буде дуже гарно. Щас ще іграшки додамо, да, синок? Класно буде. Ще не кінець, ми щас ще бантик сюди вчепимо. І дівчат, дивіться, які гарні повиходили. Красота. Аж одразу з'явився якийсь новорічний настрій. Так гарно. Та, синок? Так, ну що, вийшло нібито гарно. Дивіться, поставимо вдома на стіл. Буде красота, красота. Боже, як гарно. Прям майже ялинка. Це ж живе все, зрозуміли? Живі ці гілочки, все живе. У мене дуже гарно. Дивіться, який бантик, як ця е, зірка на ялинці. А Ольгерт розмотав усі ці. Ой, Боже, бешкетник. Красоту заберу додому. Боже, як гарно. Ох, красота.
Ку-ку.
Добрий різдвяний ранок, і ми вирішили замовити прибирання, щоб було чисто хоча б на Різдво. Hello, morning. Go. <laughs> Давай, обережно. Boy, hello. Бачите, у них навіть цей, цей такий є рюкзачок ось такий, і вони там все прибирають. Так, все, пішли. Так, ну що, ми вже повернулися з невеличкої прогулянки. Дівчинка продовжує прибирати, прибрала вже дві кімнати. В принципі, залишилась тільки кухня, зараз вона там доприбирає. А ми зайшли в магазин. Тут є в Дананзі магазин, такий називається Moon Milk. Там можна купити звичні для нас продукти, такі як творог, сметану, і різні там такі рибу червону, і там ще продається м'ясо різне, але воно все заморожене продається, тому ми краще їздимо в мегамаркет за закупами, там, де ми вчора були. Вот. Але сьогодні я зайшла таке, знаєте, купити. Вчора ще купила шпроти тайські, Тайські, хотіла сказати, в'єтнамські шпроти купила. Хочу зробити бутерброди. У них тут дуже смачні є багети і ці такі батончики, знаєте, банмі в них називається. Тому я зайшла в Мунміл, купила е, цей батон такий, буду бутерброди робити. І побачила там е, червону і чорну ікру. Ось таку червону ікру купила. Одна баночка коштує двісті шістнадцять тисяч донг. Вот, купила ще крабові палички. Вони продаються в замороженому вигляді, чомусь нема таких свіжих, або просто я ще не знайшла. Купила ще пармезан, тому що я хочу зробити карпаччо з лосося, купила вчора свіжий, і це мені буде в пригоді. І купили ще одне авокадо. З авокадо тут, якщо чесно, проблеми, тому що не скрізь можна купити, хіба що йти на ринок шукати, а в магазинах то так і не продають. Дивіться, одне авокадо вийшло сімнадцять тисяч чотириста шістдесят донг. Ось все, що я купила. І зроблю сьогодні що салат з крабових паличок, хочу зробити бутербродики із цим, із шпротами, ось трішки з ікрою зроблю, е, е, якесь карпаччо зроблю, і може ще брускети з лососем, і буде в нас справжнє рибне Різдво. Е, загалом ми ніколи так не святкуємо, що прямо обирати там дванадцять страв і рибних, але в цьому році якось так виходить. Взагалі думала нічого не робити, але в принципі хочеться трошки по-сімейному, знаєте, посидіти, тому просто чисто сім'єю посидимо, а завтра не знаю, може із, познайомились тут же з українцями, можливо, зберемося разом так, трішечки відсвяткуємо якось Різдво, а може підемо десь прогуляємося, тут якраз така ялинка стоїть, там все е, украшено. До речі, я й не знала, але <laughs> виявляється, що в'єтнамці, ну тих, хто християни, також святкують двадцять п'ятого числа Різдво. Ну це, в принципі, у всьому світі християни так святкують, тому також частина в'єтнамців буде святкувати Різдво двадцять п'ятого, і ми <laughs> з ними, ну так вже повезло, але Новий рік у них не тридцять першого січня, як ми звикли, а, по-моєму, чи десятого, чи... Ой, тридцять першого січня, кажу, тридцять першого грудня, як ми звикли, а у них, чи, по-моєму, чи десятого січня, чи десятого лютого, тут ще треба подивитись, бо якось неоднозначно в календарі написано. Ось так сьогодні будемо святкувати Різдво. Пишіть, як ви святкуєте Різдво. <laughs> Хоч почитаю в коментарях, як люди святкують Різдво, та може буду брати якісь традиції та започатковувати їх в свою сім'ю на наступну, в наступні роки. Так, загалом закінчилось прибирання, дівчинка дуже класно поприбирала. Я, чесно кажучи, не ставила великі надії, але воно так все чистенько, гарненько і па-, да, і пахне <laughs> навіть в квартирі. Загалом у нас така двокімнатна квартира, ну величенька така. Вона і балкон помила, і зону там, де в нас стиралка. Коротше, я задоволена. І увага, все це коштує триста чотири тисячі донг. Я рахую, це взагалі класно. Можна хоч кожен тиждень викликати. Ну, ми викликаємо десь раз на два тижні, тому що е, сьогодні, наприклад, перед Різдвом захотіли, щоб було чисто, ну, типа, прикольно. Коротше, будемо користуватися, і цей сервіс мені дуже сподобався. Ти просто е, вибрав, скільки кімнат, на яку годину прийти, і все, на наступний день вони вже тут, або вибирайте, на яку годину і на який день вам потрібно. Дуже класно, я рекомендую цей сервіс. А ми поки що замовили собі шавушку поїсти, тому що проголодалися, а я не хотіла готувати, тому що, по-перше, сьогодні ввечері буду готувати, ну, на вечір, да. І по-друге, що жіночка ж приходила прибирати, я не хотіла їх заважати. Да? Зараз ось замовили теж шавушку, три шаурми, вийшло триста шістдесят шість тисяч донг. Ось так. Друзі, всіх з Різдвом! Сьогодні такий прекрасний ранок, тому що вихідний, вчора був святвечір, ми скромно посиділи. Ну, як ми можемо посидіти в чужій країні, без рідних, без друзів, без нікого? Самі собі тихенько повечеряли і полягали спати. Сьогодні зранку вже прокинулись, я сходила, навіть каву купила, все працює, всі працюють, не так, як в Європі, хоча вони теж святкують тут Різдво. Ну, загалом, що я вам всім бажаю? Бажаю всім миру, щоб всі святкували свята такі, як Різдво, Новий рік, Великдень, всі вдома зі своїми рідними і близькими. І надію, що ми скоро теж повернемось додому і будемо святкувати разом з усіма. А сьогодні у нас вихідний, і ми хочемо піти прогулятися по святковому Дананзі, тому що тут також гарно все прикрасили, є якісь ярмарки, є ялинка. Загалом підемо погуляємо, покажу вам, що тут є, хоча в тропічному кліматі воно не так відчувається, навіть не то, що без снігу, тому що я знаю, що у вас там особо також снігу немає, але отак прогулятися, сонце світить. До речі, сьогодні якось пасмурно ми прокинулись, але ми все одно хочемо піти подивитися, що де і як. Тому запрошую вас з собою на прогулянку по святковому Данангу. Приїхали ми на пляж, на набережну прогулятися, подихати свіжим морським повітрям. Доїхали до пляжу, а тут таке сонце світить, а потім така повертаю голову, а тут су, такі суне, таке, дивіться, які хмари, мабуть, буде дощ, і вже почав накрапати. Ось таке море, таке сьогодні хвиліки, ну не сильно таке спокійне, ну, в принципі, не сезон, зрозуміло. Ми зараз прогуляємось по набережній, дивіться, яка величезна, можна гуляти що в одну, що в іншу сторону, але капає дощ. Боже, ми тільки приїхали, починається дощ, що робити? Треба в якесь кафе йти сідати, правда? А що ще можна робити, якщо дощ капає? Ну, Ах, свіжий воздух, так гарно! Нема ніякого святкового настрою, тому що тут нічого такого не украшено. Але дощ уже добренький лиє, мабуть, треба десь заховатись. Так, загалом трошки ми намокли, але зайшли в кафе, дуже прикольне велике кафе. Тут великий вибір всяких різних круасанів, пірожених. Ми, до речі, собі взяли по, по круасанчику такому цікавому, по піроженку. І візьмемо зараз каву і сядемо, дивіться, як виглядає. Дуже багато народу сидить. Ось. Бачите, дуже він такий сучасний, такі різні зони, тут можна і попрацювати, є навіть і сніданки, дуже прикольно, якщо чесно. На вулиці погода не дуже, тому ми вирішили взяти собі каву і, так сказати, релакснути в цей різдвяний ранок.
Мама, гомона!
Зараз на годиннику десята ранку.
Це гомона.
Лимона хоч? Зараз я тобі дам. А, і тут ще, бачите, водичка стоїть. Ось, можна взяти.
Це chicken.
От.
Це chicken.
Да, take one. Ось водичка є. Донизу, донизу. Або доверху, да. Можна набрати ось безкоштовно собі водички. Все досить, синочок, з апельсинчиком. І попити ось так, бачите, самообслуговування. Холодна?
Wait, number six one.
Не смачна?
Look. Two.
М.
So funny. Mom, look here.
Смачна вода, просто холодна із апельсином. Ось несуться наші пірожина, а потім каву. <laughs> Ось дивіться, як виглядають наші пірожки. Коротше, вийшло триста сім тисяч донг, дві кави і так, американо, капучино і ось цих три пірожина. На жаль, відміняється різдвяний ярмарок, різдвяні прогулянки по місту Дананг, тому що у нас розпочався дуже великий дощ і йде він уже майже цілий день. Ми ото зранку поїхали на пляж, все там мокро, ми посиділи в кафе, повернулись додому. І з того моменту ще він ні разу не переставав. Ну, він такий, то йде, то не йде, але все одно я розумію, що ми нікуди не підемо. Дивіться, все сіре, і так нічого не видно, і йде дощ. Зараз, поки я знімала відео, вам наговарювала, тут уже пройшовся, вияснилось десь сонечко, але загалом, загалом це буквально на хвилину. Воно все мокре, все це, і тому ми не підемо на ялинку. Сьогодні таке сімейне Різдво, знаєте, нічого не робимо, сидимо вдома. Ну, надіюсь, що завтра або післязавтра ми все-таки виберемося, і я вам щось трішечки покажу.